Ай.
Але вломлена гілка.
Може, хлопчик.
Workout paused.
Тот бук. Ззаду не максимум.
Вон вот сіно возив.
А, то тут, а й тут, тим горі йшов саме.
Там по два.
Були плани, но мало.
Workout resumed.
По 20 метрів. А, чуєш, Андрюша?
В тих корчах, ні?
Ай, ай, ай.
То буде, може, даже Коля ліпше знати, бо то його тема, Солянськый бук.
Коля ліпше
Ай бум, чи Коля ще й леґенду знає ще іншу за ту.
Передаєме естафету досвідченому
сенсею,
гіду, рунянин Микола. Він зараз нам розкаже про хижу, про місцевість Бороли. От, і поведе нас в сторону пансіоната на Солянськый верх. Естафету досвідченій людині, <laughs> яка недалеко жиє і знає ту шитко.
Вже півдруга година тут.
А, він дослідив уже, всьо.
Workout paused.
І він нам...
Я не знав, што то є, позирай, які тут, же то, може, стайня была тут, бо гляньте, а там тута хижка, што входити у тому, я казав, же вы пройшли, дораз мы там пойдеме, то фундамент ся лишив, але тут штось такоє, чи стаєнка была, да.
Коротше, треба перекусити, щоб мозок подживити. Та.
Коло стаєнкы перекусиме і...
Стаєнки, я думаю.
То типу тут фундамент був.
А, то фундамент ся лишив, гляди, о, видно каміння, і гляньте, ся дерево увернуло. Та тут, о, мутку файно видно, видно?
Ага. Ага.
Workout paused.
Ну і то файна та площадка, да, де ходити, ходити.
Ну і што там было?
То было, наші люди розказують, же хижка кликали Гаєнка. Я не знав. Ну, дача, не гаєнка, такоє штось то, типа літній домик гаєнка, то ся так кличе. Але виходив, типа, за Чехословаку тот якыйсь граф, ученый, і што досліджував. Беру му давав наш людину, носильщика, провіант му ту помагав уносити, і він досліджував.
Досліджував златник.
Ну, може, до златника ся односить то. І тот граф ту досліджував то. За тиждень або за два. І свої дослідження то ту проводив.
То перша версія. А друга версія?
А друга версія же, то і спочатку чув, же коли чума йшла, чи як то, тиф, не, тиф, тиф, тиф. Тиф, же ту хтось собі побудував, же втік з села, не знав з котрого, чи з Забродя, чи з Соли, і ту сі побудував ту хижу, щоб ся, ну, типа, не заразити сім'ю свою. І то
А доки та хижа тут стояла, ніхто нич не знає.
То ніхто нич не знає.
Вітя, ти не помниш, коли ту хижу розбили, ти її помниш, ту хижу всі не помниш?
Ні.
Ти нич не помниш?
Ні, то лем фундамент, то вже такий десь.
Фундамент дуже давно.
Ай, давно. Тут вже далі соляни косили і показали, тут вже лем фундамент, фундамент, гляди, то вшытко то, ну, косилося.
Поняв, поняв. На висоті у нас бучок людський.
Workout paused.
Ще вообще маленький. Деревок почти ще нема. Лиш розквітають.